вісімдесят квартир для ста п'ятдесяти семи людей. В Івано-Франківську волонтери проєкту «Кохати» розпочали відновлювати третій об'єкт під соціальне житло для переселенців. Реанімувати взялися колишню будівлю департаменту освіти.
Це вже наш третій проект, який ми от тільки почали, і дуже з того щасливі, тому що мені здається, що це наш самий красивий об'єкт. Він в центрі міста, він дуже затишний, тут дуже спокійно. Тому я думаю, що воно дуже класно буде впливати на наших людей, які в стресі, які виїхали, і вони тут будуть мати місце і час трошечки призупинитися і заспокоїтися.
Відновлюють житло волонтери з України та Євросоюзу. Втім, за роботою можна побачити і тих, хто особисто залишився без даху над головою через війну.
Під'єднуємо повністю сюди сантехніку, намагаємося умивальники ці під'єднати, щоб можна було максимально комфортно тут і помити, можливо, посуд. На даний час, поки тут працюють волонтери.
Станіслав – переселенець з Миколаєва. За фахом чоловік – адвокат. Втім, каже, переїхавши до Франківська, вирішив трохи змінити спеціальність. Тепер допомагає у будівництві житла, адже не з чуток знає, наскільки це потрібно.
Ми просто приїхали, нас тут ну, поселили, люди нам дали житло, ми жили тривалий час, ми жили в квартирі безкоштовно, нам ну, жодних питань не виникало, але потім квартиру продали і ми шукаємо, шукали житло, зараз заселились тут в садочок, так не зовсім комфортні умови, але дах є над головою, це добре.
За словами волонтерів, обсяг роботи у трьох корпусах чималий, починаючи від ремонту систем опалення, електрики і закінчуючи оздоблювальними роботами та наповненням кімнат меблями і технікою.
Першочергово у нас тут перший етап, який зараз, це демонтаж е, всієї системи опалення. Також ми підготовлюємо стіни під е, шпаклівку, покраску. Ми будемо ще замінювати електрику, також все, ну, все в такому дуже недоброму стані. Навіть не, не намагались запускати, навіть перевіряти опалення, бо всі труби, видно, там є потьоки, є порвані навіть радіатори. Ну, це перше, що ми вже робимо.
Перших мешканців сюди планують заселити вже наприкінці вересня. Перевагу надаватимуть людям, які наразі вимушені жити у закладах освіти. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.